Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами, як завжди, я ТОТО, і ми продовжуємо виживати на моєму українському приватному сервері для ютуберів. Так ось, ми переселилися у нове місце поряд з цією головною структурою. Зараз покажу, що ми тут набудували. Так ось, ми захотіли поселитися на ось цій горі. Отут я собі вже територію зробив. Тут я буду будувати свій замок, а також забув сказати, ось це у нас, можна сказати, предостання структура, яка буде на сервері. Це, можна сказати, як вежа відьм. Ось. Чому предостання? Тому що ми поки що не бачимо, як виглядає тут королівство. Ну, а тепер знову до нашого міста. Так ось, я зробив тут ось такі ось дороги. Тут буде жити @Rana_sad. А ще я тут зробив ось такі ось огороди. Тут вже картопля росте з пшеницею, а тут тростина. Також я тут зробив ось такі стіни, щоб, ну, захищало нас, бо як було у п'ятій серії, нас будуть знову нападати розбійники і так далі. Ну і ще пару слів про там, де ми раніше жили. Зараз, пам'ятаєте, я вам казав про скалк, заражання оце. Так ось. Зараз тут багато спавнерів боронителя. Ну, зате тут можна знайти зірку. І отут цю зірку треба якимось чином тут її забрати, коли тут спавниться, ну, може 8 варденів. Ось так. Ну, полетіли тоді назад. Сьогодні у нас по плану буде декорування нашого міста. Назву, думаю, поки придумаю, може, у наступній серії. Ну, і якщо я вспію, зроблю ще ось тут буде склад. Тому не гаємо часу, зараз тільки я прийду у виживання. Треба трохи пару поспати. Все. О, дякую. Так ось, почнемо поки що з складу. У мене тут пару ресурсів є. Мангову плиту забираємо. І ось тут ще все забираємо і все. Ну, ліхтар. Перейдемо на ось це місце.
І тепер будуємо, наприклад, ось так. Ну, ось так буду точити, довжину. Ой, трішки не так. Так, і тепер пів дерева тратимо на... Тут будуть у нас стіни. Будемо робити без вікон, тому що якби а сенс, якщо тут будуть стіни. Так. Сюди, сюди. Тут зламаємо. Сюди. А ні, все, тут не треба. Тут у нас будуть 4 блоки. Ось так. Ось так і ось так все. Так, ну і тепер робимо дах. Ось так треба. Так. Тепер робимо ось так. Так, тоді це сюди.
Сюди і ось так. Треба зламати. Так. Угу. Тоді давайте ось так зробимо. І давайте тоді зробимо ось так. Що, ні-ні-ні-ні. Все-таки хай ось так буде. І ось так у нас виходить. Ну, в принципі, я думаю, непогано. Тепер нам потрібно зробити підлогу. Ми зробимо підлогу ось таким ось чином. Так, ну, трішки не вистачило. Тепер робимо все ось так. Ну, в принципі, можемо і ось так зробити, в принципі, різниці такої як немає. Це оцей блок лишній. Це піде на дерево. Так, сюди, сюди. І сюди.
І ось так у нас виходить. Так, а я можу сюди лампу поставити? Ну, не можу. Тоді давайте зробимо. Зараз я покажу, яким чином. Це сюди, сюди. Робимо паркан. А, і ще, може, в мене є у скрині? Скоріше за все, що ні. Ну, тоді робимо ось тут. Двоє сходи. Може, їжі немає. То зроблю на ці три хліба. Так. Так, стоп, а де ж у мене тут було? О, самородки. Мені потрібно смолоскип один, треба ще більше, о, ліхтариків зробити. Сюди і сюди. Так, ну тепер йдемо на склад. Робимо ось так. Ну і ось тут ось так. Так, а він там він літає. І ось так. Все. Тепер тоді треба покласти скрині. Дощ пішов. Грозою. Чи ні? Ні, просто дощ. Так. Скринь, правда, буде не так багато. Але на що є? 8 штук. Ну, тоді у наступній серії доповнимо. Тільки як їх би тут розставити би? Ну, ось так тоді.
Так. Сюди, і сюди, і сюди. Так. Ну, давайте якось прикрашимо, наприклад. Так. Яким-небудь ось таким ось чином. Сюди. Сюди. Сюди і сюди. О. Може, правда, не так і красиво, але, в принципі, мені подобається. Можна, наприклад, ось тут як полички зробити. Так, ось так. Угу. Так, ой, вже ночь. Треба поспати. Я думав, там скелет якийсь. Що картина. Так. Ну і тепер, так як ми, можна сказати, ну не повністю, бо немає скринь, зробили склад. Коротше, давайте сюди табличку поставимо, що це, ну, якби склад. У мене дерева, що немає знову. Та капець. Ладно. Так, тоді все посаджимо назад. Тут добуваємо дерево. Робимо дубові доски. І йдемо до верстаку, щоб зробити табличку. Сюди. І давайте тоді з двох сторін. Склад. І отут склад. Ось. Ну і давайте зробимо якимось кольором. Правда, от яким? Треба якимось, не знаю, червоним, наприклад. Ну, жовтим точно ні. Може, білий? О, давайте реально білий. Подивимось, як буде воно дивитись, якщо ні, ну тоді інший спробуємо. Білий барвник.
Ой, ні, ще тільки так собі. Так, я, до речі, тут неправильно написав. Типа трошки знизу. Склад. Так, я пам'ятаю, в нас унизу там є цвіточний біом. Ну, там, де квітки, коротше, з пчолами. Так що можна туди зганяти. Тут ще щось прорив тут. А що там є? Помаранчевий, червоний. Там я не пам'ятаю, які. А, до речі, у мене ж там наче є великі квіти, так що зараз візьмемо там. Ось тут наче. Угу. Ось сюди і ось так квітами. І у нас два червоних барвника. Ну, я думаю, червоним буде краще. Ось. О, набагато краще. Ну, в принципі, ось так. Зацініть у коментарях. Ну, правда, як я казав, він трошки недороблений, бо тут немає. А хоча знаєте що? Давайте все ж таки вікна зробимо. Вікна тут зробимо зараз. Йо-моє. Так. Сюди. І зробимо з люку. Не знаю, чому саме з люку, але я думаю, так буде краще. Сюди. І сюди. Ось. Ну і виходить у нас ось такий ось склад. Туди ми будемо, наприклад, якщо я когось попрошу, наприклад, там добути дерево, то хтось сюди прийде, ну, якби і добути дерево. Все. Ну, і принесе, точніше, сюди дерево. Ну, ви поняли. Ну, в принципі, на жаль, це все. Бо я чисто сьогодні хотів зробити якусь, типу, 20-хвилинну серію. Тоді декорувати там інше будемо вже у наступній серії. Тому до зустрічі!